Президент Сполучених Штатів достеменно не знає, що відбувається в Україні, і перебіг подій на Донбасі він ще тільки вивчатиме. Про це Дональд Трамп заявив телеканалові Fox News, який оприлюднив повну версію інтерв'ю з американським лідером.
I respect a lot of people, but that doesn't mean I'm going to get along with him. He's a leader of, I say it's better to get along with Russia than not. I didn't because we don't really know exactly what that is.
Я не знаю, що сталося в Україні, бойовики чи справді неконтрольовані, чи все ж їх контролюють.
Uh, they're pro forces. We don't know, are they uncontrollable? Are they uncontrolled?
Ми це ще з'ясовуватимемо.
That happens also. We're gonna find out. I would be surprised, but we'll see. Won't. Putin's a killer.
Останнє велике інтерв'ю президента США вже назвали скандальним, адже в ньому Трамп намагався заступитися за Володимира Путіна, коли журналіст Білл О'Райлі назвав російського президента вбивцею.
A lot of killers. You got a lot of killers. Why you think our country's so innocent? Putin. I do respect him. Well, I respect a lot of people, but that doesn't mean I'm gonna
Кремль уже зажадав вибачень, однак О'Райлі перепрошувати не став.
Моє інтерв'ю з президентом Трампом стало відомим усьому світові.
My interview with President Trump making headlines all over the world. And tonight we will show you what you did not see in the Super Bowl pregame show.
Адміністрація Путіна хоче, щоб я, кореспондент, попросив вибачення за те, що я назвав його вбивцею. Я працюю коло вибачення, але мені треба трохи більше часу.
So here's what happened. We interviewed the president on Friday afternoon at the White House.
Нагадайте мені про це дві тисячі двадцять третього року.
Тим часом провідні республіканці від заяв Трампа спробували дистанціюватися. Так, голова республіканської більшості в Сенаті Мітч МакКоннелл заявив, жодних зближень із Москвою і бути не може, адже Росія анексувала Крим, вторглася в Україну і втрутилася в американські вибори.
Well, welcome, everyone. Uh, this is the first.
Просвітити американського президента в деталях конфлікту на сході України вирішив і генсек НАТО. Єнс Столтенберг провів телефонну розмову з Трампом, під час якої вони обговорювали події в Україні. Розлогіше, про що говорили, Білий дім не розголошує. Але після цього дзвінка Трамп заявив, що Сполучені Штати рішуче підтримують альянс і погодився зустрітися з лідерами країн-учасниць. Нагадаю, під час передвиборної кампанії Трамп називав НАТО застарілою організацією, яка втратила свою роль.
Them have not been even close. Finally, on behalf of the entire